Василь Сухомлинський. Яблуко в осінньому саду. Пізньої осені близнята Оля й Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя опало й тепер шелестіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах лишились пожовклі листки. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили велике рожеве яблуко. Оля й Ніна скрикнули від радості. Як воно й досі збереглося, здивувалася Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна. І зірвали дівчатка яблуко. Кожній кортіло потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталось їй, та вона соромилась признатись і сказати сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». А Ніні хотілося, щоб яблуко дісталося їй, та вона теж соромилась признатись і сказала: «Ні, хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук в руки. Дівчатка ніяк не могли прийти до згоди. Та ось їм обом набігла думка: віддамо яблуко мамі. Прибігли вони до мами зворушені, схвильовані. Віддали їй яблуко. У маминих очах засяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала обом дівчаткам по половинці. Діти, чи уважно ви слухали оповідання? Давайте дізнаємось, про яку пору року йдеться в оповіданні? Як звали сестричок? Що вони знайшли? Як і хто допоміг дівчаткам розділити яблуко? Хто автор оповідання? Подумайте, чому навчає нас ця історія? Прослухайте оповідання ще раз та перекажіть його близько до тексту. Бажаю успіху! До зустрічі!